Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні я хотів би вам розповісти про ще одну із конструктивів, що ми робимо. Це теплички формату 8 метрів, Екотоп 8. І що саме цікаве, ця теплиця йде під полікарбонат. Даний варіант теплиці дозволяє використовувати круглий рік. І, до речі, тут встановлюється полікарбонат 10 мм. Теплий, прозорий, потужний. Ця теплиця виготовляється з подвійної ферми, подвійної арки, яка має вигляд ферми, що додає високу міцність каркасу і дозволяє витримати всі снігові навантаження, які можливі в нашому краю, від 3 до 5. Конструкція має фронтальні фрамуги. Якщо теплиця шириною 8 метрів більша, ніж 10 метрів довжина її, то рекомендуємо додатково встановлювати бокові фрамуги для провітрювання, як в даному варіанті. Теплиця має висоту 3,5 метри. Це дозволяє вирощувати досить таки високі рослини – томати, огірки та інші. По-перше, полікарбонат товщиною 10 мм, він має кращі зберігальні властивості, ніж, наприклад, подвійна плівка. Тобто полікарбонат 10 мм, він має тепловтрати там 3,2 Вт на метр квадратний, а у подвійної плівки йде 3,5. Да? Тобто 3,2, 3,5 невеличка з одного боку різниця, але це 10%. Другий фактор – це висока міцність. Полікарбонат, якщо використовується 10-мм, якщо ми використовуємо на промислових теплицях, то це якісні полікарбонати. Це треба зрозуміти. Він йде досить близький до повної вазі. Тобто вага такого полікарбоната десь 2,2 кг на метр квадратний. А третій фактор, якщо це подвійна плівка, да, ми використовуємо з надувом, то часто пошкодження плівки приводить до того, що вона починає здуватися, і треба постійний контроль за надувом, за плівкою. З полікарбонатом це якби поставив і забув. Наступний фактор, який досить таки важливий, це те, що ви ставите полікарбонат, ну, як мінімум на 10 років. Хтось каже, що полікарбонат сипеться через місяць, через два, через сезон, через рік. Да, є такі випадки, але треба розуміти, що часто просто-напросто гоняться за ціною. Тобто, о, є полікарбонат, який стоїть, наприклад, там, ну, візьмемо так, десятку, наприклад, 500 гривень, є там 400, є там 350. О, а чому мені брати за 500, якщо я можу взяти за 300? Полікарбонат треба брати якісний. Це зрозумілі речі, да, те, що дешевий товар якісним не може бути. В даному варіанті ми завжди, якщо ми працюємо з нашими теплицями, встановлюємо, ми закладаємо якісні полікарбонати, тому що це промислові теплиці. І якщо є можливість на старті там більше інвестувати в теплицю, ви отримаєте і кращий результат, який буде довше працювати. Ось в чому переваги, наприклад, ось таких полікарбонатних теплиць.
Якщо вам подобаються такі варіанти, переходьте на наш сайт Теплиця Київ і дивіться більше інформації про ці теплиці, це Екотоп 8, наприклад. Ну а більше інформації можете ще додатково уточнити у наших спеціалістів. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!